Інституту центральноєвропейської стратегії, експерт з україно-угорських відносин Дмитро Тужанський. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Хочу використати один із епізодів з інформаційного простору, який просто дасть нам, знаєте, імпульс для обговорення. ЄС планує надати Україні 20 мільярдів євро допомоги в обхід Угорщини. Вигадали новий план допомоги, так, який буде розглянуто на саміті 1 лютого. Це за тих обставин, якщо Орбан продовжить заперечувати допомогу Україні, ну і буде далі вести ту риторику, яка зараз лунає від нього. На вашу думку, ось це вже ми бачимо таку другу спробу якось обійти позицію Орбана, але чи дійсно втрачається ось це одноосібне право шантажувати і Європу, і Україну у Угорщини, чи воно ще залишається, і ми побачимо, можливо, не один приклад?
Віктор Орбан буде робити все, <clears throat> щоб це право зберегти, щоб мати це право як таку привілею навіть. І, знаєте, він це право розуміє таким чином, що блокування на словах, але не на діях. Тобто блокування заради торгів, а не заради реального блокування. Але я би ще також хотів уточнити, що ну, по інформації, яку ви озвучили, я би не сприймав це як за якось доконаний факт. Тобто те, що написали там от у Financial Times, це одна із альтернатив. І, ну, знаєте, ще цілий місяць до саміту, все-таки базовий сценарій – це 50 мільярдів за рішенням 27 країн. Навіть з точки зору 50 мільярдів там є опції, як вони можуть ухвалитися всіма 27 країнами. 20 мільярдів – це якби один із альтернативних, насправді, сценаріїв, і, ну, можливо, він буде знову ж таки застосований. Просто щоб наші глядачі якби розуміли, що Євросоюз має відразу кілька планів, і це не тільки через Угорщину, до речі. Це пов'язано з низкою там процедурних, якихось внутрішніх обставин. Тобто, ну, не все впирається тільки в Угорщину. І зрештою, от це рішення не було ухвалене на саміті 14-15 грудня, тому що якраз було питання, який із сценаріїв обрати. Так, тому що, знову ж таки кажу, що є кілька процедур, щоб ухвалити ті же 50 мільярдів, в тому числі без Угорщини, тобто не обов'язково це має бути скорочення до 20 мільярдів.
Ну що ж, якщо не використовувати новини, які публікуються в міжнародних ЗМІ, давайте використаємо тезу, яку озвучив міністр пан Кулеба. І він дійсно зазначає, що країни-члени ЄС хвалять виділення України 50 мільярдів євро, навіть якщо Угорщина накладе вето. І він каже, що чому зараз цей процес затягується, тому що дійсно хотіли б, щоб було 27 країн в єдності.
І він так висловився, що в ЄС не хочуть ситуації, коли постійно приймається рішення без однієї країни. І 26 держав Євросоюзу хотіли дати час Будапешту, щоб домовитися про приєднання до виділення коштів. Ну, дипломатичною мовою дати час звучить добре, але якщо перекладати на нашу мову, ось це дати час. Це домовлялись, це торгувались чи шукали компроміс із Будапештом.
Дивіться, торгується Будапешт, а Брюссель домовляється. В цьому і різниця, це велика насправді різниця. Тому з Будапешта ми чуємо ультиматуми, шантаж, саботаж і так далі, тому подібне. А Брюссель розробляє сценарій, союзники розробляють сценарій. Це, знаєте, така європейська політика, яку нам треба якби вивчити, розуміти і, що важливо, не повторювати угорський, знаєте, такий стиль і прецедент. Я також хотів би навести приклад для розуміння ситуації з грошима. Минулий рік в цей самий період, там грудень, січень, ну там за грудень впоралися, бо тоді не стояло питання політичних рішень щодо України. Але стояло питання, якщо не помиляюсь, 17 мільярдів макродопомоги, яку, власне, Україна отримує весь цей рік. І тоді також Угорщина казала, що вона все заблокує і так далі, тому подібне.
Ну що ж, дійсно, що нам потрібно тільки виносити уроки з того, але ви кажете, не повторювати помилки, це в сенсі того, що ми не використовували такі ж інструменти, коли ми станемо частиною Євросоюзу? Чи є у нас зв'язок, пане Дмитре? Спробуємо зараз відновити зв'язок, тому що важливо обговорити ситуацію з Угорщиною. Ну і розуміємо, що в цілому зараз Європейський Союз і європейська спільнота готуються до певних реформ, до певних змін, тому що йдеться не лише про розширення, так, а йдеться про нову якість для того, щоб в подальшому дійсно там чи Угорщина, чи Словаччина, чи будь-яка інша країна не могла або шантажувати, або щось виторговувати для себе. Але коли ми говоримо про Угорщину і, власне, про пана Орбана, ми розуміємо, що часто йдеться не про інтереси своєї країни, тому що не вся країна підтримує таку позицію. І в Угорщині побоюються того, що вони можуть бути виштовхнуті за межі європейської спільноти. Йдеться, напевно, ми не можемо стверджувати на 100%, але йдеться про слід Кремля, про гроші Кремля, які працюють в Європі. І ми неодночасно з дипломатами зазначали, яка кількість ще представників Росії на постійному проживанні в Європейському Союзі, яка кількість їх в Брюсселі і наскільки вони ще досі залишаються впливовими. Хочеться вірити, що в Європейському Союзі знають, як провести цю реформу, і знаємо, що є намір до літа 2024 року ухвалити дорожню карту щодо реформування і розширення. В цій дорожній карті йдеться і про приєднання України і Молдови. Тому ми з вами щоденно обговорюємо в наших етерах не те, що обговорюється, стосується тільки України виключно, так, а обговорюємо те, що стосується і Молдови, нашої сусідки. Ну а зараз повертаємось до обговорення Угорщини, тому що Дмитро Тужанський вже з нами знову на зв'язку. Пане Дмитре, я хочу нас повернути до розмови, що Європейський Союз так чи інакше має змінюватись, і це декларується, що є намір до літа 24-го року ухвалити дорожню карту, так, якими будуть ці зміни, яким буде розширення і реформування. На вашу думку, у зв'язку з поведінкою Угорщиною, якою буде ось ця дорожня карта, які уроки виносить зараз європейська спільнота, аби дійсно виправляти ситуацію?
Справді, знаєте, 13-річчя перебування при владі Віктора Орбана в Угорщині з конституційною більшістю, постійними сварками з Брюсселем, якби підготували сам Брюссель цілий список, що треба змінити, щоб один із членів Євросоюзу не використовував там принципи консенсусу, діалогу і одностайності проти самого Союзу. Але це буде спрощенням казати, якщо зміни, реформа Євросоюзу має бути пов'язана виключно з Угорщиною або з її поведінкою, або з суперечкою Будапешт-Брюссель. Євросоюз потребує реформування не тільки через Угорщину, хоча, от, знаєте, Угорщина – це як по Фаусту, там Мефістофель був, він казав, я частина тієї сили, яка вічно прагне якби зла, але творить добро. Так? Тобто Віктор Орбан, він виглядає як таким поганим хлопцем, але він саме, знаєте, відкриває самому Євросоюзу місця його слабкості і мотивує його до вдосконалення. От, але реформа Євросоюзу потрібна не тільки через оці постійні нарікання чи вето з боку Угорщини, спроби їх накласти, і не тільки в політиці щодо Росії і України, так? Тобто там потрібна реформа з точки зору політик їхніх, міграційної політики, політик щодо там от агросектору. Взагалі ключова реформа Євросоюзу – це питання, як мають розподілятися кошти. Оце питання субсидіарності, як ці кошти розділяються секторально там на кожну із країн. І Як сформований бюджет, як сформовані оці якби пакети, так? Оце буде ключовий виклик. Хоча, звичайно, питання зовнішньої політики і рішень у сфері зовнішньої політики – це також наріжний камінь, тому що ми зараз бачимо і потребу, і природній рух в напрямку того, що Євросоюз стає геополітичним гравцем, а не просто економічною спільнотою, побудованою на чотирьох свободах, економічних свободах.
Так, розуміємо, тому що зараз так чи інакше формуються нові відносини. Це ізраїльський вектор, так, далі Центральна Азія. Ми бачимо, як Вірменія намагається також комунікувати по-новому з європейською спільнотою, тому погоджуюся із вами. Але стосовно Угорщини і стосовно пана Орбана хочу вас запитати, цікава ваша аналітика, як ви це сприймали, тому що пам'ятаємо нещодавно заяву Віктора Орбана про те, що йому вигідно, аби між Угорщиною і Росією була Україна. Але якою має бути в його очах ця Україна? Ослабленою, пригніченою чи сильною частиною європейської спільноти? На вашу думку, як правильно читати цей меседж?
Віктор Орбан ще не визначився. Його погляд на Україну еволюціонує. Останні, скажімо так, років 5-7, навіть 10, еволюціонує в гіршому контексті для нас. Тобто Віктор Орбан востаннє був в Україні в 2014 році, комунікував повноцінно по українському порядку денному з нашими лідерами в 2015-2014 році. Він був і, на жаль, залишається в полоні російських цих стереотипів і наративів про Україну, що ми штучна держава, failed state і так далі, тому подібне. Деякі з цих наративів, звичайно, зруйнувалися. Якщо подивитися перші заяви Віктора Орбана після початку російського вторгнення, то він аж не приховує свого, такого здивування, але, знаєте, такого дуже емпатичного, позитивного здивування, що Україна вистояла, що українці не вітали російських військових там з квітами, ну і так далі, тому подібне. Звичайно, він якби вже позбувся наративу, що в Україні йде громадянська війна, хоча раніше це було досить популярно. От він це називає справді агресією. Тобто, знаєте, деякі речі якби все-таки змінилися, але Віктор Орбан не знає, що таке сучасна Україна, він її не розуміє. Його команда не може йому це пояснити, так, і там взагалі є питання до аналітичної спроможності щодо України і взагалі цього регіону, як він зараз розвивається, тобто цей східний фланг Євросоюзу і НАТО. Ось тому Тут така справа, знаєте, що це живий матеріал, і Віктор Орбан ще, треба розуміти, це політик, який пережив дуже багато українських керівників і команд. Тобто він ще вів перемовини з Азаровим, з Януковичем, з Ющенком, розумієте? Тобто в його розумінні Україна – це якась така складна субстанція, штучна держава, він в це вірить, до речі, що ми якісь, ну, штучне утворення, там щось звідкись забрали, кудись приєднали і утворилася Україна. Ось, і тому, з огляду на те, що він не знає, що з нами робити, як з повноцінним партнером, аналітики немає, сценаріїв немає, добрих новин немає, він використовує нас як, знаєте, таку, і тут я буду його цитувати, як no man's land, нічийна земля, другий Афганістан, якийсь такий буфер. От так він розуміє те, що має бути між Росією і Угорщиною. Тобто байдуже що, але щоб там щось було, ну воно, якщо не суб'єктне, так він в його розумінні, то от він так нас і використовує. Якщо ви побачите всі ці останні, особливо суперечки між Києвом і Будапештом, то насправді це суперечки не двосторонні, це Віктор Орбан з огляду на наші прагнення інтегруватись до ЄС і НАТО взяв нас в заручники і нами торгує. Тобто він, подивіться, як уникає цілеспрямовано і усвідомлено зустрічі повноцінної з Володимиром Зеленським, який його неодноразово запрошував. Тому що, ну, він, перше, до неї не готовий. От навіть їхні оці заяви там були, якщо я не помиляюся, самого Віктора Орбана, він не знає, про що він буде говорити з Володимиром Зеленським. Знаєте, це по Фрейду.
Ну, зараз ми зрозуміли, що повинен вчинити наш президент Володимир Зеленський.
Тобто,
Взяти з собою підручник з історії для того, щоб Віктор Орбан зрештою познайомився. Історія України і історія Європи, як все відбувалось. Але якщо без іронії, то дійсно є заява в Офісі президента, що можливі переговори прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана і президента Володимира Зеленського обговорюється нібито, що підійматимуть економічні питання, питання транзиту. Але зрештою, дійсно, про що сьогодні має бути цей діалог і чи бачите, що він реалістичний в найближчій перспективі?
дуже дякую за це запитання. Воно насправді найважливіше, хоча, можливо, для багатьох буде найнудніше. <laughs> Але я би почав з того, що, знаєте, нам би треба якусь книжку сучасної інтерпретації української історії, не радянської, перекласти угорською мовою і відправити, можливо, навіть новою поштою. Відділення відкрилося, перепрошую за рекламу, в Будапешті. Тобто тут все буде просто. Це може бути книжка чи пана Ярослава Грицака про подолати минуле. Я знаю, що готується до перекладу Bloodlands, Тімоті Снайдера, якраз угорський переклад. Але тут це дуже, знаєте, це був не, ну, ви сказали жарт, це не жарт, це треба зробити. Дуже, дуже важливо це зробити. З приводу зустрічі, знову ж таки, нам треба бути готовими, що цієї зустрічі може і не бути. Тобто Віктор Орбан буде її уникати. До цього треба готуватися. Тобто він буде знаходити обмовки, зустріч не готова, я не знаю, про що ми маємо говорити, у мене поганий графік і так далі, і тому подібне. Але якраз в інтересах української сторони цю зустріч дотиснути. Це не означає, що там ця зустріч вона буде доленосною, все змінить, чи Віктор Орбан стане проукраїнським, чи нарешті він вивчить українську історію, зрозуміє суть російської агресії, там, російського колоніалізму і от імперіалізму. Так? Ні. На це розраховувати не варто. Тобто, знову ж таки, для Віктора Орбана Україна – це дуже складна матерія з купою упереджень, знаєте. Але порядок денний, так? Ця зустріч потрібна, знову ж таки, для цього такого прагматичного порядку денного. І, знаєте, меню велике, тобто це ну, питання нацменшин, ми його не уникнемо. Тобто, якщо хтось думає, що от ми ухвалили зміни до там 7 законів насправді, так, і це згідно, ну, якщо не помиляюся, всіх ключових вимог Венеційської комісії, зрештою, там, можливо, не всіх 7 законів, але більшості, так, то це питання не зникне з порядку денного. Зараз Угорщина, угорська позиція, вони намагаються говорити вже про конфігурацію не станом до 5 вересня 2017 року, коли Україна ухвалила закон про освіту, і, власне, це був такий офіційний, начебто, старт цієї дипломатичної суперечки між Києвом і Будапештом, а Угорщина говорить про період до 2015 року. Це така, знаєте, небезпечна штука, тому що вони натякають на скасований закон Колесніченка-Ківалова, мовний. Ось. Але, знову ж таки, це питання перемовин, тому що, зрозумійте правильно, для угорців в законі Колесніченка-Ківалова було трошки інше, ніж те, що закладали проросійські агенти впливу в Україні в контексті українсько-російських відносин цей закон. Так, тому тут треба дуже обережним бути з точки зору інтерпретації, взагалі оцих дебатів, тому що це треба розділяти, тобто російський контекст і використання прав нацменшин для початку агресії в 2014 році, в 2022 році, все це денацифікація і так далі, всі ці нісенітниці. І, власне, правами нацменшин, такими як там угорська, румунська, болгарська, які є представниками країн-членів ЄС і НАТО, де права нацменшин є таким, ну, можливо, це не з фундаментальних прав Євросоюзу, а по факту так воно і є. Тому це питання залишиться, до нього треба готуватися і треба нам вибудовувати оцю модель імплементації змін, які ми ухвалили. Другий момент, який виглядає дуже нагальним, це питання кордону. Угорщина, на відміну від там Польщі, Словаччини. Це була країна, яка не блокувала кордон. Там були протести, але вони насправді продовжили пускати. І з огляду на те, що підвішене питання польське, там словаки, незрозуміло також. Угорщина виглядає, я вам скажу так, що Угорщина до блокувань виглядала найбільш логічним після Польщі, звичайно, партнером для розбудови прикордонної інфраструктури, тому що це рівнинна частина, і автобан М3, він там, я боюся, там кілька 20 кілометрів від українського кордону. Тобто це, наприклад, не словацький трек, коли тобі треба їхати 100 кілометрів до Кошице, і там, в принципі, Словаччина, вона не сполучена суцільно автобанами. Угорщина сполучена, тобто, попри те, що це така досить скромна, невеличка країна, але логістично вона дуже-дуже зручна, набагато зручніша, ніж Румунія, хоча там є просто прив'язка до Констанци, бо найближчий порт через Угорщину, це там до Трієста треба їхати, умовно кажучи. Ось. Третє питання, це, наприклад, питання безпекове і питання відлікування українських військових, що Угорщина якби пропонує з моменту вторгнення і ще до вторгнення, до того, що, наприклад, може статися в найближчій перспективі, що саме в Угорщині ми можемо, як найближчої географічно країни, купувати озброєння, яке буде там вироблятися. Тобто ці військові промислові гіганти зараз багато інвестують в Угорщину як у місце виробництва озброєння, боєприпасів. І це, знаєте, буде такий парадокс. Звичайно, Угорщина ніколи нам це не буде передавати, вони зайняли цю умиротворенню позицію, але з точки зору грошей, знаєте, це навіть політично було би вигідно нам, знаєте, укласти навіть через посередників якийсь такий контракт, щоб зброя для нас вироблялася в Угорщині, щоб, знаєте, посварити їх з Москвою в такому плані. От. Ну, там є ще питання по роботі, наприклад, спецслужб, питання прикордонного контролю, питання торгівлі, знову ж таки, може стояти. Окреме велике питання може стояти щодо постачання енергоресурсів, і це вигідно для всіх. Тобто зараз Угорщина досі отримує через Україну цю сиру нафту, от Уралс, яка виключена з санкційних списків, так, і Угорщина дуже зацікавлена в збереженні цього транзиту. Я не виключаю, що частина газу досі для російського йде через Україну, не тільки в обхід України Південним потоком, але і для України, знаєте, такі компанії, як МОЛ, так, і якщо там австрійська АМВ буде через Угорщину працювати, тобто оці питання включення України, от як НСОІ ми під'єдналися до от електромережі, так само включення України в цей центральноєвропейську таку мережу постачання пального і взаємо там заміни або взаємопідтримки оцими енергетичними ресурсами, тобто через скорочення залежності від російських ресурсів, Ті ж використання наші газові сховища. Тобто весь цей енергетичний контекст – це взагалі таке стратегічне питання, де якби інтереси всіх сходяться, так? Де якраз Угорщина дуже зацікавлена, і це буде ключове, що буде блокувати Росія, тому що якраз через енергоресурси і залежності, технології Росія тримає ключовий вплив на Угорщину, ну і на інші країни, власне.
Так, от, власне, пане Дмитре, поки ви це все перелічили, я собі занотовував для того, щоб обговорити важливе питання. Чи дійсно у нас є козирі і чи можемо ми перебити, вибачте за сленговий такий варіант, ті карти, які є у росіян? Тому що, дійсно, якщо говорити про транзит, в нас є що запропонувати. Якщо говорити про енергетику, у нас є що запропонувати. Якщо говорити про перспективи військово-промислового комплексу Європи і капіталу, який може бути направлений на Угорщину, це також цікаво, так, може сприйматись Угорщиною і Орбаном. Єдине, що зараз виглядає непривабливо, це те, що ми дали слабину, певно, з цим законом про нацменшини, але зрештою, так як кажуть піарники, ми зараз можемо вийти на позиціях він-він на ці перемовини і дійсно показати, що ми більш привабливі для Угорщини, ніж Росія.
Складне питання, в якому плані, що ми навряд чи коли-небудь станемо більш привабливими, ніж Росія з точки зору, наприклад, джерела енергоресурсів, дешевих енергоресурсів. Тому що Росія – це, знаєте, бензоколонка, так, з якою всі хочуть качати газ, нафту, бажано по абсолютно неринковій політичній ціні.
Ну, а ми найкоротший транзитер.
Тобто тут не варто аж так. Ну так, але, знаєте, заливати далі Угорщину... Тут де є спільний стратегічний інтерес, і не стільки українсько-угорський, скільки панєвропейський. Тобто нам дуже важливо оці всі спроби повернути Угорщину, знаєте, до нормального союзництва і співпраці. На білатеральному рівні у нас не вийде. У нас максимум це нормалізація відносин. Я, до речі, не згоден з точки зору закону про нацменшини. Ми не давали ніяку слабину. Тобто, ви зрозумієте, те, що ми ухвалили, це вимагали в тому числі румуни, це очікували болгари, і взагалі це нормальна центральноєвропейська практика, тому це очікували і в Брюсселі. Це наші рішення підсилили позицію Макрона і Шольца в тиску на Орбана під час саміту. Якби ми ці зміни не ухвалили, типу, я не думаю, що було би політичне рішення про відкриття перемовин, тому що це змістовна частина претензій до України. Як би хто там не говорив про права нацменшин. З іншого боку, зміни, які ми ухвалили, абсолютно нам безпечні. Це ніяка для нас не проблема. Тобто це ніяка загроза, ці всі історії про угорський чи закарпатський сепаратизм, чи так далі, тому подібне. Це все фейкові історії.
Тобто в очах Орбана це не виглядає, що на нас можна давити далі, продавив одне питання, зможу продавити і інше.
Ні, ну дивіться, взагалі політика Орбана тиснути, шантажувати і постійно посувати оці червоні лінії. Тобто, і це не тільки з нами, це взагалі його якби філософія політики. Тому нам дуже важливо в цих перемовинах заключати або зав'язувати ці наші відносини в контексті ЄС і НАТО, так, і залучати союзників, тому що якщо ми побудуємо на українсько-угорських відносинах бізнес, де будуть німецькі інвестиції, розумієте, то це буде, як то кажуть, вирішальним рішенням. Так? Або якщо, наприклад, ця от атомна електростанція, яку росіяни начебто вже 12 років збираються будувати, ні, не 12, трошки менше, з майже 10, будувати в Угорщині Пакш, якщо туди зайдуть французи, так, і там же ми поділимося.
Пане Дмитре, я буквально на секунду пропоную зупинитись, перепрошую. Пане Дмитре, я хочу оголосити для наших глядачів, що країною шириться повітряна тривога. Зокрема, знаємо, що йдеться про місто Київ, а далі вже почервоніло майже всі регіони в Україні. Немає повітряної тривоги лише поки що в Миколаївській, Київській, Донецькій і Одеський, Чернівецький, Львівський. Але ця ситуація змінюється. Ми розуміємо, що ворожа авіація зараз у повітрі, тому просимо вас перейти в укриття, просимо знайти безпечні місця, якщо ви готові залишатись з нами в Ютубі і слідкувати за трансляцією. Ну і перепрошую, пане Дмитре, я зупинив вас, важливу інформацію повідомили, можемо продовжити.
Да, я лише хотів завершити, що наші двосторонні відносини з угорцями, з Угорщиною, з Орбаном, так, вони мають бути. Але це має бути контекстуальний трек, куди ми маємо залучати наших партнерів і як посередниками в певних перемовинах, і як те, хто підсилюватиме нашу позицію. Тобто те, що я казав по Пакшу, нам потрібні французи і їхня технологія по будівництву атомних електростанцій. Ми можемо поділитися технологією адаптації радянських реакторів, так, або цих радянських технологій, які досі працюють на Пакші, до там, не знаю, американського ядерного палива або якогось іншого палива. Те саме з бізнесами. Тобто, якщо німецький бізнес затягнути більше в українсько-угорські проекти, це знову ж таки буде вирішальна річ. Якщо в енергетику і в енергетичну безпеку Центральної Європи затягнути австрійців, американців, там ExxonMobil, який розробляв, не знаю, шельф Чорного моря в Румунії, да, і це була така реальна перспектива диверсифікації від російської нафти і газу, в принципі, насамперед. От, тобто нам треба мислити в цьому ключі. Замінити Росію ми не зможемо, розумієте, навіть глобально ми не зможемо. Так? Безпековий момент, звичайно, це складає вирішальну річ, тому що це не питання вже холодної війни, але ця прірва між Заходом і Росією, вона буде рости далі, і Угорщина, подобається це Віктору Орбану чи не подобається, вона на Заході. Так, тому ось так.
Так, пане Дмитре, але чи подобається це все угорцям? І поставлю провокативне питання, коли угорці зможуть відмовитись від Віктора Орбана?
Ну, Віктор Орбан відповідав на ці провокативні питання. Він каже про 2030 рік або 34 чи 36, у них 4 роки вибори. Поки угорцям загалом, ви зрозумієте, подобається не стільки те, що він говорить щодо України чи говорить щодо Росії. Поки їм подобається те, як стабільно в них життя всередині країни. Ось за це вони голосують. Так? Тобто не можна сказати, що якщо Віктор Орбан називає війну Росії проти України спецоперацію, що це угорці його в цьому підтримують. Так? Або ще будь-які з цих спекуляцій, що угорці все підтримують, що говорить Віктор Орбан.
Але чи є в них побоювання того, що вони дійсно можуть залишитись на задворках європейської спільноти, бути обмеженими в тих дотаціях, ресурсах, які направлялись раніше?
Але його рейтинг високий.
Чи вони того не бояться, чи не усвідомили поки що?
Ну, третина, звичайно, боїться, усвідомлює, але ця третина, яка це боїться, усвідомлює, це виборці опозиції, а виборці Фідеса, вони цього не бояться, їм, в принципі, це по телевізору не говорять, і для них Віктор Орбан, його підтримка і партії Фідес – це більше питання вже майже релігійне, ніж, там, знаєте, якесь питання критичного мислення чи цінностей, так? Тобто тут, насправді, все просто, країна поляризована, розділена 70 на 30. Для Віктора Орбана це ідеальний сценарій, це частина його плану.